Вітаю, малята! Я розумна краплинка. Вчора я вирішила прогулятись весняним лісом, але замість веселого співу пташок я почула тихий плач та скарги лісових мешканців. Ось послухайте, на що скаржилась мені лісова галявина.
Була я дуже красивою, прикрашеною смарагдовою травичкою та першими весняними квітами, і раділа настанню тепла. Але прийшли люди, зірвали усі мої квіточки, а після себе залишили тільки сміття. І ось я вже не затишна та гарна лісова галявинка, а лісовий смітник.
Друзі, як ви вважаєте, чи правильно вчинили люди? Ні, неправильно. Малята, я впевнена, ви добре знаєте, що не можна зривати лісові квіти, адже більшість з них занесено у Червону книгу України. А для букетів варто використовувати садові. Залишаючи ліс після прогулянки, сміття треба забрати із собою та викинути у спеціальні контейнери. А тепер, малята, послухайте, на що скаржився мені дуб.
70 років я живу у цьому лісі і весь цей час вважав, що мене звуть Дуб. Але нещодавно на моєму стовбурі хтось ножем вирізав ім'я Микола. То хто я тепер, Дуб чи Микола?
А ви, малята, як вважаєте? Звичайно ж, дуб. А ось псувати кору дерев, вирізаючи на ній різні слова, не можна, адже іноді це призводить до загибелі рослини. А щоб зробити приємне лісовим деревам, давайте пригадаємо назви деяких з них. Що це за дерево? Дуб. А цю красуню впізнали? Сосна. Як називається це дерево? Береза. А цього красеня впізнали? Так, це клен. Друзі, дерева в лісі що роблять? Ростуть, зеленіють, хитаються, шелестять.
А тепер давайте послухаємо скаргу маленьких мурах.
Вітаємо! Ми дуже маленькі, але змогли побудувати великий будинок мурашник, витративши на це багато сил та часу. А ви ж, люди, постійно намагаєтесь його розібрати, щоб подивитись, як він облаштований зсередини. Для вас це гра, а для нас велика біда, адже дуже складно потім відновити мурашник або побудувати новий.
Любі мурашки, ми з малятами обіцяємо, що ніколи не руйнуватимемо ваших мурашників. Малята, ще багато інших скарг я чула під час прогулянки. І тому прошу вас, гуляючи лісом, будьте уважними до нього. Не залишайте сміття, не ламайте гілочок дерев та кущів, не рвіть лісових квітів і не руйнуйте житла лісових мешканців. Тоді ліс віддячить вам своєю чарівною красою. Друзі, а наша сьогоднішня зустріч вже добігла кінця. Тож, до побачення, малята!